Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами прогуляємось по саду. А що таке сад? Це місце, де ростуть різні дерева. Давайте уважно розглянемо, що росте на деревах. А щоб дізнатися, що росте на деревах, відгадаємо загадку. Само, як кулачок, червоний бочок. Торкнешся – гладеньке, відкусиш – солоденьке. Вірно, це яблука. Ми гуляємо по саду, де ростуть різні яблучка, сливки, грушки. Пригадайте, діти, як їх можна назвати одним словом? Вірно, це фрукти. Погляньте, діти, на деревах гілки хиляться під вагою соковитих фруктів. Осінь нам дарує врожай овочів та фруктів. Погляньте на ці грушки, їх так і хочеться зірвати і покласти до кошика. Будемо збирати наш урожай.